Вже цієї зими, от хто, можливо, там мріяв ще в вересні придбати автомобіль або плануєте з вересня, та складаєте гроші на авто, або хочете купити житло вже від серпня, приглядається, можливо, там щось не вдавалося, то саме взимку ви це реалізуєте. Тобто на протязі 3 зимових місяців. Хто продає житло, хто взагалі в цій сфері працює, можливо, ви там займаєтеся продажу нерухомості, або транспортних засобів, або яхт, катерів та будь-чого, то вам це все получиться. Так, буде дуже сприятливий період, от, і ви на протязі зими дуже гарно на цьому заробите, прям дуже-дуже. Також це може бути спадок, ви можете отримати на протязі місячних зимових <laughs> місяців, так. І, ну, можна виграти в лотерею, але все зв'язано ось з саме матеріальними благами. Тобто за 3 місяці ви прям круто виростете у фінансах. Тому можете вкладати ось валюту в крипту, в нерухомість, та вам все вийде, вам все вдасться. І також ось завдяки цьому ви можете отримати нову роботу, нову посаду або взагалі змінити свій статус, там, дуже вирости саме в статусі, та, тобто збагатитеся, і це вам відкриє нові горизонти, нові можливості, нові двері. Ну, крутий період. Також, хто ось мріяв роботу нову, то ви отримаєте посаду, так, переміщення, так, все, що стосується цього. І ну, період буде досить такий насичений, яскравий, у вас буде багато грошей, але ви будете і ці гроші ось тратити, вкладати, насолоджуватися життям.